Українці, хочу повідомити вас, що напередодні мав змогу обмовити з партнерами на рахунок
Ебать.
пакету допомоги. Тож хочу закликати вас, оновлюйте дані у додатку Резерв Плюс. Кожному українцю, який оновив дані, в подарунок прилагається альтушка. Тож, дорогі українці, бажаю вам міцного здоров'я.
І скажи дай, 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 дай.
Спасибо.
Офигеть.
На, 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 на.
Дай, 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 дай. Скажи дай, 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 дай.
Зікхаль, дорогі українці.
Скажи дай, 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 дай.
Та що ти з цим дай, я не буду нічого тобі давати.
Та скажи, блядь, як зілля, дай, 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 дай.
Я не знаю, я не чую, як він так каже.
Літус не давалка, не роби так. Не кажи йому таке робити.
Клітус-давалка.
Что вы по меня говорите такие вещи? Я нормальный мужик из Кентукки, а?
Блядь, ну типа, давайте об'єктивно. У цього хлопця шизофренія, але він справляється дуже файно.
Я цього хлопця знаю, і в нього не шизофренія, він просто припизнутий.
<laughs> Сука.
Я ж говорю.
Це музику, що да, сміх, сука, Скубі, блядь.
Ю.
Стараюсь, стараюсь, ребята. Стараюсь.
У нього якраз таки ніякої шизофренії немає, блядь.
Так в ньому, блядь, в ньому живе, блядь,